День журналіста по військовому або влучніше закарпатські журналісти в умовах війни. Представники Нацгвардії влаштували виклик реальності. Це не передова і не зона бойових дій, але реалії тут максимально наближені до фронтових.
Видно мене?
Правильніше буде це робити отак.
О, ага. Слухайте, і влітку воно ж парить.
Так, так. Нема різниці, це ваша безпека.
Як витримуєте це? Ви далі звикаєте вже до цього?
Так, так.
Мені важко, тому що спекотно, так?
Так.
Тому мені не зрозуміло, як в цьому можна сидіти цілий.
Снайпер може лежати по 2, по 3, по 5 годин на одному місці.
Як це шукати правду у стресових ситуаціях під обстрілами, долати блокпости і приймати моральні, зазвичай вирішальні рішення? Наша кореспондентка Діана Фуско коментує процес.
Страшно, реально. Ну, я не розбираюся, куди йти, що робити. Мені, наприклад, важко, коли я бачу, що людина поранена. Це взагалі мене відключає. І важко дуже йти, тому що мене моя каска тяне назад. Дуже важко, типу, важить багато.
Нацгвардійці кажуть, що головна мета не у розвазі чи показовості, а в тому, щоб журналісти краще розуміли ризики і межі безпеки на війні. Говорить про свій бойовий досвід нацгвардієць Сергій.
Виконували завдання в Серебрянському лісі, був досить важкий напрямок, так як там не було окопів, все пісок, все сиплеться завжди. Ще плюс літом було дуже жарко, так як зараз навіть дуже жарко. Виконували ми бойові завдання ще на турецькому напрямку, неподалік Нью-Йорка. Там мали штурм, там, де ми відбивали наступи противника, успішно їх знешкоджували. Тобто зараз я перевівся сюди, щоб створювати сержантський корпус, навчати людей, передавати свій бойовий досвід вже їм. А також укомплектування сержантів, так як сержантський корпус – це буде первинна моя задача створення сержантського корпусу. Сьогодні ми проводили заняття, показували репортерам, як ми проводимо військову службу, наприклад, коли ми висуваємося в зону виконання бойових завдань.
Навіть знаючи, що все це імітація, Маріана Мартин, власкорка центрального телеканалу «Інтера», каже, що стрес був справжній.
Рятувати пораненого під обстрілами – це не просто боротьба за життя, а боротьба проти часу. І, на жаль, неважливо тільки знати техніку, потрібно ще мати холодний розум. Таке полегшення, <laughs> але я думаю, я зараз впаду.
Після пройдених всіх перешкод наша Діана Фуско ділиться враженнями. Журналістка робить важливі висновки.
Найголовніше для мене було, як я говорила вже колегам, що я свідомо не розуміла, що це таке. Тобто я розуміла, що це складно на словах, я бачила, що, я бачила просто сильних солдатів, які ходять і такі класно, як фільм знімають. Коли я одягла, то в мене таке було враження, що я просто не піду. Я так зупинюся і буду стояти. Дуже для мене складно, для мене особливо складно, і то мене трошки пожаліли і не дали мені це повністю 8 кілограм бронежилет. Тобто, Чесно, воно зараз так трошки я не можу так проаналізувати, тому що в мене емоції, мені складно, я хочу води попити елементарно. Дуже-дуже прикро, що ми живемо в такий час, і дуже прикро зараз, коли втрачаються людське життя. Після того, коли ти настільки видаєш.
На будь-якому фронті важливо не зламатися і йти далі. Кожна професія і люди в ній важливі у цей час війни. Головне йти за правдою, де б і ким ти не був, адже саме вона є квитком у майбутнє. У Закарпатській області найближчі 10 днів зберігатиметься помірна погода, каже Андрій Золотарьов, синоптик з багаторічним досвідом. Чоловік зазначає, що сьогодні і завтра зберігатиметься прохолодна погода.
Хвала Богу, спека у нас відступила. Вчора пройшла фронтальна зона, точніше сьогодні вночі. Після цього відбувається адвекція холодної повітряної маси на територію області. І зниження температури було досить суттєво. Якщо вчора було 31-32 максимальна температура на низинній частині, то сьогодні ми чекаємо 22-23, завтра 24, а до кінця тижня, десь к неділі, 28, а може бути і 29. Тобто загальний фон 24-29, а в горах на 5-7 градусів менше.
Вже з 11 червня гідрометеоцентри прогнозують більше сонячних годин. Температурний режим зростатиме до 25 градусів тепла, уночі до 10 градусів тепла. Андрій Золотарьов говорить і про короткочасні зливи.
Суттєвих опадів ми найближчого тижня не чекаємо. Тобто зараз працює, відбувається вплив виступу Азовського антициклону. Він завтра посилюється, післязавтра, 11-го, короткочасно буде впливати улоговина північного циклону. От на цій улоговині в день малоактивний холодний фронтик, он дасть нам опади, но кількість опадів теж невелика. Я вважаю, що десь від 1 до 10 мм. Потім 12 і до 16 практично без опадів.
Тож загалом в найближчі дні наша область переживатиме стабільний та відносно сухий період, а вже з наступного тижня можливі спекотні дні. Однак, за словами синоптиків, прогнозувати чітку погоду сьогодні неможливо. Щодо тенденції, то липень і серпень обіцяє бути спекотним.
На Тячівщині поліція викрила корупційну схему. Слідчі відділу поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції за оперативного супроводу співробітників Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України викрили протиправну схему зі сприяння у виготовленні закордонних паспортів. До злочину причетна головна спеціалістка Тячівського відділу Головного управління Державної міграційної служби та двоє цивільних громадян. За даними слідствами, у територіальному органі створювалися штучні перешкоди для своєчасного оформлення документів. І 40-річна працівниця установи вирішила налагодити схему допомоги громадянам в обхід установленої процедури за грошову винагороду. До незаконної діяльності також причетні 55-річний житель Тячева та 40-річний мешканець села Бедевля. Фігуранти обіцяли громадянам терміново виготовляти паспорта через вплив на службових осіб. Правоохоронці задокументували кілька фактів передачі та отримання неправомірної вигоди. У ході слідчих дій поліцейські провели санкціоновані судом обшуки у помешканнях фігурантів, а також у службовому приміщенні Головного управління Державної міграційної служби. У результаті було вилучено печатку керівника держустанови, готівкові кошти та мобільні телефони учасників схеми. Крім того, правоохоронці перевіряють на причетність до злочину очільника підрозділу. За місцем його проживання проведено обшуки. У результаті було виявлено та вилучено зброю та набої до неї. Речові докази направлено на експертне дослідження. Працівниці міграційної служби слідчі за процесуального керівництва Мукачівської окружної прокуратури повідомили про підозру. Та двом цивільним громадянам також повідомлено про підозру. У справі триває досудове розслідування. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до корупційної схеми. На Закарпатті прикордонники викрили переправників, які збиралися доправити в Румунію чотирьох військовозобов'язаних чоловіків. Співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону встановили, що група ділків вигадала схему, за якою під виглядом виїзду на випасіння худоби намагалися доставити у високогірне прикордоння двох жителів Вінниччини, жителя Волині та жителя Черкащини. З цією метою до незаконної оборудки зловмисники залучили пастуха, жителя села Ростоки, та водія вантажного автомобіля підвищеної прохідності ГАЗ-66, жителя міста Рахів. Обладнавши кузов вантажівки подвійним днищем, переправники наказали своїм клієнтам розміститися в утвореному просторі, а зверху завантажили речі, необхідні для облаштування місця проживання пастухів на полонині, а ще три свині, дві кози та одне теля. У такому складі порушників повинні були підвести до місця перетину кордону, а далі ті пішки повинні були рухатися в Румунію. За даний сервіс ділки розрахували заробити з усіх своїх підопічних 18 тисяч доларів США. У ході проведення огляду місця події та обшуку правоохоронні органи виявили і вилучили ГАЗ-66, яким зловмисники здійснювали доставку до кордону своїх клієнтів, грошові кошти у національній та іноземній валюті, мобільні телефони тощо. Водія та пастуха затримали. Обом чоловікам оголошено про підозру у вчиненні злочину. Чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державний кордон, притягнули до адміністративної відповідальності. Слідчі дії тривають.
Виноградівські рятувальники не допустили поширення вогню на житловий будинок. Вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Зеленій у селі Велика Копань Берегівського району. Про подію повідомили сусіди. За їхніми словами, помітивши полум'я під навісом житлового будинку, вони одразу зателефонували рятувальникам та сповістили 57-річного власника будинку. До прибуття пожежних населення намагалося самотужки загасити полум'я підручними засобами. На місце події прибули бійці 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів. Їм вдалося ліквідувати пожежу на площі 10 квадратних метрів. Полум'я встигло знищити навіс, оселі та речі домашнього вжитку, проте не поширилося на саму споруду житлового будинку. Причину виникнення загорання наразі встановлюють правоохоронні органи. Закарпатські рятувальники надали допомогу учаснику гірського забігу. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що над водоспадом Шипіт поблизу села Пилипець Хустського району під час гірського забігу Карпаття Трейл травмував ногу та потребує допомоги громадянин Республіки Польща, чоловік 1977 року народження. Про це надзвичайники повідомили організатори заходу. На допомогу було направлено рятувальників групи пошуково-рятувального відділення селища Воловець. На місці події чоловіку надали першу домедичну допомогу, накладено на ногу шину та надано знеболююче. Травмованого за допомогою квадроцикла було транспортовано до селища Пилипець, де його передали працівникам екстреної медичної допомоги. Через негоду в двох районах Закарпаття попадали дерева. Через інтенсивні опади та сильні прориви вітру вчора зафіксовано 6 випадків падіння дерев на проїжджі частини автошляхів місцевого значення у двох районах області. Так, на Тячівщині під приціл стихії потрапили села Вільхівські Лази, Новобарово, Теребля та селище Дубове. Ще два дерева попадали в селищі Великий Березний на Ужгородщині. Над ліквідацією наслідків негоди працювали рятувальники та фахівці місцевих пожежно-рятувальних формувань.